Добрий день, пані та панове. Ми з вами на каналі Итоги подведем. Авансом поставте вподобайку, а якщо відео вам сподобається, підпишіться на канал. Сьогодні у нас нова мініатюра про американське кіно та вплив американського кіно на війну України з Росією. Вперед до перемоги. Було вже досить пізно. Том Холланд розлігся на широкому зручному дивані біля величезного телека. Він вже допивав третю пляшку чорного пива з класичною для американців назвою «Чорне пиво». Ну, щоб зрозуміло. Дві порожні пляшки стояли на маленькому акуратному журнальному столику, куди Том закинув ноги, взуті у модні шузи. Дружина саме пішла на манікюр і є декілька годин розслабитися та побайдикувати. Крутилися його улюблені кадри, коли він під широку панорамну зйомку та епічну музику геройськи летів на павутинці з гігантського хмарочоса. Проза зйомки тих кадрів була дещо іншою. Події відбувалися у здоровенному зеленому павільйоні, набитому освітлювачами, відеокамерами та пультами. Треба було плигати вниз на товстій вірьовці, яку трохи підфарбували, і на екрані вона виглядала як тоненька павутинка. Так ось, якийсь придурок погано зав'язав вузла, яким вірьовка зачіплялася за кільце у стіні, і за законами жанру вона відчепилася, коли Том перебував у верхній точці свого польоту. Сила інерції спрямувала Тома у велику купу знімальної апаратури. Жахіття було неймовірне. У другому дублі вже знімалися, знімався каскадер, вірьовку зав'язали на два. Зазвонив мобільний. Якого хрена в такий час, роздратовано подумав Том і подивився на екран смартфона. Дзвонив його режисер Джон Фордс. Слухай, Томе, тут є важлива справа, дуже важлива. Мені тільки-но дзвонив Крістофер Нолан, і у нього проблема. Його фільм «Оппенгеймер» вже на фінальній стадії. Ось висунуть на Оскар, Золотого Лева, Золоту Пальму і далі по списку, а фінального вибуху немає як зняти. Піротехніки оголосили страйк, вимагаючи подвійну оплату саме за ядерний вибух.
А й так роздутий бюджет фільму збільшувати ніхто не дав. Треба допомогти. Ти ж спец по гарним вибухам, натякаючи на той випадок у павільйоні. Потім у телефоні почулося глузливе ге-ге. Зібрали оперативний штаб по врятуванню фільму «Оппенгеймер». Природньо, що головував Нолан. Біля нього запопадливо бігала Зендея, даючи якісь, м'яко кажучи, дуже фантастичні поради. І основна мета була втрапити до наступного оскароносного фільму е, Крістофера Нолана. Правда, і поради Бенедикта Камбербетча були не менш фантастичні. Кіліан Мерфі, натягнувши капелюха до самих вух, загадково мовчав. Розглядалися абсолютно усі варіанти. Від підриву справжньої атомної бомби у Антарктиді до варіанту, щоби вирізати вибух з мультика Том і Джеррі. Та не дарма Мерфі отримав свою роль, як кажуть, усе геніальне просто. Різко знявши капелюха, Кіліан театрально кинув його на середину столу, відкинувся у кріслі і почав пояснювати. Панове, давайте підірвемо щось на Росії. Щось таке значуще, ну, щоб як атомний вибух, ну, щоб гриб. Тим росіянам яка різниця? Одним вибухом більше, одним менше. Там щодня щось вибухає. То аеродром, то нафтобаза. Ну, нафтобаза точно не підходить, адже доведеться сценарій переписувати, та й винахід нафтобази – це не мій. Мерфі гнув свою лінію і пояснював далі. Дивіться, на вибухівку ми не витрачаємо. І піротехнікам фіг, а не гроші. Нам не потрібні різні оператори та техніки кінокранам, адже все натурально. Взявши невелику авіаційну бомбу і натягнувши фірмовий павучий костюм, Том Холланд вирушив у мандрівку на незвідані простори країни на болото. Том летів зі сторони Фінляндії, і електронна карта Пентагону брехала, як сивий мерін на свята. Червоні цятки на тій карті, якими були позначені позиції систем П П О на Російській Недофедерації, виявилися досить чорними на землі. Між високими соснами не було нічого від слова зовсім. Раптом назустріч з'явилися якісь летючі трикутники, які випромінювали звук дешевого китайського мопеда. Комп'ютерна система розпізнавання образів відразу доповіла тому, що це іранський шахед.
Комп'ютерна система розпізнавання образів шахеда впала в ступор при вигляді людини-павука, і на всякий випадок шахеди усією зграєю курнули у сторону Білорусі. Так, подумав Том, є варіант, що вони впиляються в Мозирський ен пе зе і буде досить великий бабах. Але пригадав, що тема з нафтобазами була закрита ще на нараді у Новому. Спустившись трохи нижче, Том нарешті зустрів бетонний монумент з написом «Торопець». Ну добре, приїхали, подумав Том. Я на місці. Ступивши на сильно порепаний асфальт всередині Торопецького арсеналу, Том з острахом подивився навколо. В голові промайнуло. Та тут можна знімати фільм про події після атомного вибуху, ще до того, як цей вибух відбувся. Куски асфальту, які тирчали з смердючих калюж, у яких квакали жаби та ширяли головастики, вказували напрям, куди колись вела асфальтова доріжка. Палети прогнили та провалювалися, і рівненько викладені снаряди не падали тільки тому, що не знали куди. Гектари землі, скільки сягав погляд, були завалені цим військовим небезпечним гамузом. Декілька ламп накалювання, причеплених до ангару, світили самі собі під атакою великого рою комарів. Ну, ангар – це було сильно сказано. Це просто бетонний дах, який стояв на бетонних стовпах. Оскільки цемент теж вкрали, то бетон був майже одного, з одного піску, і у даху утворилися величезні діри, які прикрили рубероїдом, у якому теж з часом утворилися діри. Тому дощилили прямо на іскандери, вже давно покриті шаром моху, і фраза «Не смішите мої іскандери» набула нового сенсу. Боязко плигаючи між калюжами арсеналу, Том почув розкатисте «По улице, по Питерской», що змусило його миттєво заклякнути. Спочатку вибігла вівчарка Коргі. Том не встиг злякатися, як вона впала перед ним на передні лапи і тихенько заскуліла від голоду. Про це свідчив і її живіт, який присих до хребта. Кров була блохаста й брудна. Надалі з'явився її господар у формі прапорщика, розхрістаний до пупа, кобура з пістолетом Макарова, що на ремені, чіпляла його ліве коліно. «Ти хто?» – спитав він, намагаючись сфокусувати зір і стояти більш-менш вертикально. Том чесно відповів: «Я людина-павук». «Це добре, бо я тут охороняю склад від, від укронацистів, а про павуків у статуті караульної служби нічого не написано». Від нього смерділо болотом чи бояришником.
То давай трохи вип'ємо та про павуче життя потеревенимо, бо я тут від самотності трохи здичавів. Знову Пентагон підвів з розчаруванням, подумав Том. За даними розвідки, тут повинно бути біля двохсот загартованих бійців, які парилися у лазнях. Тут їм готували найкращі страви, як у ресторані «Альбатрос», що на Арбаті, і вони захищали цей арсенал, як най- найкращі пси бультер'єр. Том трохи тяпнув бояришника, розведеного у каламутній воді. Шлунок його скрутився равликом і намагався виплюнути все назад. Але все-таки Том отримав відповідь на своє питання. Ті двісті воїнів вже давно прикопані на Запорізькому напрямку. Інших двісті, які приїхали на заміну, побули тут недовго, і їх теж відправили, але вже на Сумський напрямок. У телеграм-каналах кажуть, що і тих там прикопали. Отаке життя, резюмував п'яний прапорщик. А я ось залишився тут один, охороняти закрома родини. Тягнути час Том не хотів. Кинувши бомбу у дірку в рубероїді, він чимдуж полетів геть. Результат був надзвичайний. Це видовище перевершило Хіросіму. Відвести погляд від цього вогняного, палаючого гриба було просто неможливо. Це як на вогнище, на нього можна було дивитися. Але операцію загубив падлюка Соловйов. Він верещав та бризкав слиною. Ніяк, за його думкою, не можна викладати в інтернет таку красу. Відеоматеріалу Крістоферу Нолану було недостатньо. Том повертався сумними думками, у рюкзаку за плечима замість авіабомби сидів трохи зляканий Оркі, який підсвідомо розумів, що крім собачого життя на Росії йому втрачати нічого. Так, подумав Том, треба брати своїх операторів і робити дубль два. Десь у іншому місці. Ну, наприклад, у Тихорецькому районі Краснодарського краю.
На Тихорецкую состав отправится. Вагончик тронется, перрон останется. Стена кирпичная, часы вокзальные, платочки белые, платочки белые, платочки белые, платочки.
Платочки белые, глаза печальные.